Ритуал. Ритуал як захист. Взагалі, говорячи про ритуал, можна сказати, що в основі його, психологічній основі, лежить слово захист. Бажання захисту, виконання дії, яке повинно вас захистити. Можливо, це магічна частина магічного мислення, можливо, ще щось. Але ритуали ми використовували, скільки існує людство, стільки використовувалось для того, щоб створити захист, або принаймні ілюзію захисту, або в щось повірити, що про тебе хтось може турбуватися, прикрити тебе. Чому я показую, а, і ви бачите великі букви із янголом на плечі? Доволі часто запитують, от як завершувати, як добре заснути, що робити. У мене ціла презентація є на тему, як потрібно спати в незвичних умовах, в дистресовій ситуації, ситуації війни, як швидко заснути. Можете звернутися до того ж YouTube каналу, де я щось про це розповідаю, там цілі системи, цитую і авторів, і посили, але в даному випадку я витягую лише один штрих із цього всього. Ритуал як захист, і звертаюся до двох абсолютно протилежних аспектів – теологічного і атеїстичного. І тим, і тим людям потрібно завершити добрий день. Завершити добре, щоб війти в ніч, щоб ніч послужила тому, щоб мозок дійсно пройшов свої фази, щоб він дійсно пронісся через п'ять рем, нон-рем, дабл ю фази, щоб він сформував довготривалу пам'ять, щоб він зменшив емоційне навантаження попереднього дня, іншими словами, забув якісь емоційні моменти попереднього дня, залишилася логіка, і наступний день діяв суто логічно, значить більш конструктивно. І тут я, звичайно, можу рекомендувати, крім слова харчування, специфіка, зменшення інтенсивності, рекомендувати ось це завершення дня. І, ну, принаймні, прочитайте те, що я написав ось на цьому банері. Якщо ви віруючий, читайте молитву. Я точно знаю, що тим, хто вірить, а особливо щиро вірить, неформально вірить, молитва допомагає. Допомагає звернення до вищих сил. Тому, якщо ви віруючі, прочитайте молитву. В молитві є певний ритм. Чому я і далі пишу, якщо ви не віруючий, все одно виконуєте ритуал з якимось певним ритмом. Ритм повинен бути в ваших мізках. Це не танці і це не вистукування пальцями по столі.
Ритм, який повинен виконати щось, звернутися до такого глибоко архаїчного в нас і знову ж таки збудити оцю захисні сили, принаймні впевненість в них. Тому невіруючий, моя рекомендація, нікому нічого не нав'язую, ви ж дивитеся і саме вирішуєте, робити чи ні це. Але спробуйте все-таки вивчити, а він, цей віршик вивчається буквально з одного-двох разів. Тому попробуйте вивчити нескладний вірш як ритуальну дію і кожного вечора, лягаючи, прочитувати його про себе. А мені дуже подобається, поза всяким сумнівом, я це говорив Івану Малковичу і тепер відкрито скажу. Він багатьом подобається. Його старосвітська балада, яка називається «Із Янголом на плечі». Навіть для полегшення я тут генерував ку ар-код тексту старосвітської балади або «Із Янголом на плечі» і скоротив інтернет-адрес посил, де його можна прочитати, але навіть якщо загуглити «Із Янголом на плечі» Івана Малковича, ви обов'язково знайдете. Є там якась в цій простоті, є якась магія. Навіть є вже аналізи, до речі, його старосвітської балади, чому саме на плечі, чому із Янголом, що таке світла сторона, темна сторона. Але я зараз не до того, не буду займатися аналізом геніального літературного твору, чесно скажу, геніально. От в цій простоті і короткості просто геніальність. Вона перекликається в тому числі, як на мене, з молитвою. Хоча це і не молитва. Тому ще раз говорю, якщо пропоную, не говорю, <laughs> пропоную. Спробуйте завершувати свій день або молитвою, якщо ви віруюча людина, або ось цим чи іншим ритмічним, глибоким, особистісно вашим, можливо, віршем, можливо, піснею, яку ви будете промовляти про себе. А принаймні тим, кому я рекомендував, і той, хто брав на озброєння, окрім слова пігулки для сну, заспокійливі препарати, навіть психотехніки для заспокоєння, приведення нервової системи в якусь рівновагу, відмічали, що дійсно, що вечірнє виконання цього ритуалу, коли вже дійсно вимкнути все, і телевізор, і потік новин, і гаджет відкладений в сторону, і при закритих очах, коли починають промовлятися тихо слова Івана Малковича, цієї балади, то відчуття якогось, формування якогось захисту, формування свого янгола на плечі все-таки появляється. Власне, те, що потрібно було досягнути. Спробуйте.